Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Тільки щось не бачу їх, найшановніших на святі, іменинників малих, тих, хто вперше йде до школи, йде у свій найперший клас. Не бувало ще ніколи 1 вересня без вас.
Вони ще прощаються з дитинством, ляльками і машинками, тому, певне, і не зауважили, що цей дзвінок був для них. Просимо вас, Олена Володимирівна, ще раз покликати наших першачків.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго ранку! Ми з України. Простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно вродилась, а вже патріот.
Доброго ранку, ми з України. Це звідки Шевченко, той що Тарас, де небо тримають карпатські вершини, і сало духмяне також у нас.
Доброго ранку! Ми з України. Це ми посилаємо на дно кораблі. Це в наших руках гудять джавеліни і жалять безжально, неначе джмелі.
Доброго ранку, ми з України. Наша земля — наших сил джерело. Любимо щиро свою батьківщину, бо Україна понад усе.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Душею багаті, приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, бо у нас люди співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Ла-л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 а. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Дякуючи Богу і нашим Збройним силам, могли зібратися на нашому подвір'ї і відсвяткувати свято першого дзвоника. Особливі мої вітання для вас, дорогі першокласники. Ви розпочинаєте свою мандрівку країною знань. Ну, почали ви сьогодні дуже круто. Також особливі мої вітання і для наших дев'ятикласників. Пам'ятайте, що ви найстарші в школі, і ви наша головна опора і допомога усьому. Мої дорогі школярі, вчителі, попереду нас чекає багато викликів і, можливо, важких відповідальних моментів. Але ми впораємось. Бажаю вам здоров'я, добра і мирного неба. Переможемо!
Вітаємо усіх з 1 вересня, з Днем знань. Бажаємо усім добре вчитися, старанно вчитися, тим більше, що ви переходите в 5 і 9 класи в нову школу. Тому старайтеся, тому що ви бачите, що для України потрібно мужніх, добрих, навчених патріотів нашої держави.
Шановні вчителі, я вам бажаю у своїй повсякденній роботі використовувати основний арифметичний вираз – це ділення. Це поділитися своїми учнями, своїми знаннями, своїм талантом.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Що, з Богом, з Україною в серці.
Коли він спитає, куди ідеш, я відповім, куди поведеш. Коли він спитає, а хто ти є, я відповім, дитя твоє. Добра і неба, і Бога у серці усім нам треба. Добра і неба, і Бога у серці усім нам треба. Добра і неба, і Бога у серці усім нам треба.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Нічого просто так у Бога нема. Усе, що дається, усе для добра. Пам'ятати потрібно правду одну. Лише у любові збудуєм сім'ю. Добра і неба, і Бога у серці усім нам треба. Добра і неба, і Бога у серці усім нам треба. Віри й надії, любові до того, хто нас гріє. Віри й надії, любові до того, хто нас гріє. Добра і неба, і Бога у серці усім нам треба. Добра і неба, і Бога у серці усім нам треба. Віри й надії, любові до того, хто нас гріє. Віри й надії, любові до того, хто нас гріє.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Достойні представники органів державної влади, дорога Веринська школа, сьогодні для кожного із нас є такий особливий день. Можливо, ви чули на початку сьогоднішнього освячення, були такі слова, що коли Господь не будує дому, дарма трудилися його будівничі. Сьогодні цим освяченням закінчилася така людська праця. Людська праця, щоб стіни цієї школи були направду призначені для навчання. Але також цим освяченням ви Бога запросили у це приміщення, так, у ці стіни школи, щоб Він продовжував будувати. Продовжував будувати майбутнє нашої батьківщини, нашої церкви, цього села.
І цим майбутнім є діти, які зараз тут зібралися, і частина дітей, які пішли до початкової школи. Сьогодні він починає будувати вже не руками майстрів, але руками вчителів. І хочу побажати вчителям і учням, щоб на оце богобудування ви завжди були відкриті.